Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня і це таро прогноз на тиждень для знаку зодіаку Лев. І так, давайте подивимося, яким же цей тиждень буде для вас. Спочатку розглянемо в цілому атмосферу тижня, а потім уже основні сфери роботи, фінанси, особисте життя, застереження на цей період та карта порада. Я нагадую, що це такий спільний розклад, тому на сто відсотків він не у всіх може програтися, але все одно, якщо ви вже потрапили на це відео, дивитесь його, все одно ви для себе можете взяти щось корисне, якусь пораду. І так, леви, початок тижня, карта магу, середина тижня, карта суд та кінець тижня, рицар кубків. Для когось це і може, так, як я сказала, да, початок, середина та кінець тижня, а для когось в цілому, можливо, така атмосфера тижня. Тому дивіться, у кожного по-різному, можливо. І так, початок тижня, карта магу говорить про те, що якщо ви чоловік, то, звичайно, карта говорить про вас, про те, що ви активні, цілеспрямовані, і щоб ви не вагалися щось, да, якісь дії в своєму житті, до чогось йти, втілювати якісь плани у життя, тому що ви професіонал в своїй справі, у вас все є для досягнення успіху. Да, ви володар <laughs> свого світу, тому не вагайтеся, а якби робіть кроки у своєму житті для якихось змін. Якщо ви жінка, то, можливо, це якийсь чоловік буде до вас, да, так активно проявляти увагу на початку тижня. Але, да, якби будьте обережні, тому що чоловік-маг, він такий маніпулятор, він уміє, да, якби гарно знайти підхід, да, розповісти красиво, все, якби, але не все так гарно, як він демонструє, тому що це карта магу, вона ще й говорить про те, що да, маги, вони вміють на публіку, да, <laughs> ось так демонструвати свої таланти, свої найкращі якості, да, і якби і в, це, в цій демонстрації є і якась гра. Тому будьте, жінки, обережні. Особливо для тих, хто знайомиться на початку тижня, якісь нові знайомі, тому будьте обережні. Далі карта суду говорить про, з однієї сторони, це, можливо, ви якусь важливу новину дізнаєтесь на цьому тижні, можливо, ви і очікуєте на якісь важливі новини у своєму житті, тому теж як варіант. Ну, це ще карта говорить про якісь такі важливі глобальні зміни у вашому житті. Це, можливо, і сімейне життя, і, можливо, для когось це і переїзд, і зміна місця проживання, тому Якби теж як варіант. І далі, якби карта Рицар Кубків говорить про те, що, можливо, і хтось, да, буде переїздити, але якби цей переїзд буде задоволенням, да, принесе гарні емоції, задоволення, тому ось так. Але взагалі карта суду говорить про якісь такі важливі зміни у вашому житті. І так, як я сказала, да, про рицаря кубків, <laughs> тому знову для жінок, да, для тих, хто, можливо, знайомиться, якісь нові стосунки розпочинає, рицар кубків, він теж він такий, да, романтик ловелас. Тому будьте обережні, тому що він уміє, да, якби гарних слів наговорити, а потім нічого з цього і не вийде. Да? Вони якби обіцяти обіцяють, але дій з їхньої сторони дуже мало. Тому будьте обережні, особливо, якщо вам попадеться такий партнер чи якийсь новий знайомий, да, який буде вам так <laughs> і розказувати якісь вам, да, якби вірші, <laughs> да, такі, і співати гарні пісні. Тому будьте обережні до таких екземплярів, тому що вони несерйозні. Так, сфера роботи. Ну, а якщо не за стосунки, да, якби карта говорить, що, можливо, хтось і планує якусь поїздку на цьому тижні, то, звичайно, ви поїдете і від цієї поїздки ви отримаєте задоволення, гарні емоції, тому ось так. Ну, і це ще карта новин, тому що теж, можливо, і карта суду, і карта рицар кубків говорить про те, що, можливо, ви отримаєте якісь чудові, гарні новини на цьому тижні, які вас порадують. Тому ось так. Сфера роботи. Давайте подивимось, що ж вас чекає в сфері роботи. Так, тут четвірка мечів. Для когось це, можливо, у вас на цьому тижні відпустка, відпочинок, да, ну, якийсь такий пасивний період. Але це ще карта говорить про те, що, можливо, вам і потрібно, як карта порада, відпочити, тому що це карта якби такої втоми, що настільки ви проробили багато справ, роботи, що ви дуже якби виснажені і втомлені, що вам потрібно відпочити. Тому подумайте над цим, якщо у вас така ситуація, ви дуже втомлені, останній, да, якби період, тому краще візьміть, да, кілька днів і відпочиньте. Сфера фінансів. Давайте подивимося, що в сфері фінансів вас чекає на цьому тижні. Так.
Так, шістка мечів, вона теж говорить про якісь зміни в сфері фінансів. Можливо, ви е, будете отримувати фінанси з якоїсь нової сфери. Да, можливо, у вас якісь є плани щодо покращення ваших фінансів, тому теж як варіант. Ну, це ще карта і навчання. Можливо, хтось буде проходити якісь курси для того, щоб додатково якийсь заробіток отримати. Да, теж як варіант. Ну, тут ще карта говорить, що, можливо, від якихось поїздок, від інформації теж як варіант заробіток. Але це теж карта таких, да, якби змін у житті. Тому тут і вас і карта суду говорить про якісь важливі зміни, і в фінансовій сфері теж зміни. Тому, можливо, і хтось насправді кардинально міняє своє життя, переїздить, і у вас і фінанси покращаться, і якби в цілому зміни у житті. Особисте життя. Ой, а тут у вас сімка мечів. І знову, да, леви, знову карта говорить про те, що е, остерігайтеся обману, тому що це карта така, бачите, <laughs> тут і на цій карті видно, да, якби, е, уже саму характеристику цієї карти, що, можливо, да, якась підлість зі сторони вашого партнера. Тому особливо для тих, хто знайомиться на цьому тижні, можливо, у кого зав'язуються нові стосунки, тому остерігайтеся обману, то, да, бо тут якби партнер не той, за кого себе видає. Тому будьте обережні. Ну і для тих, у кого вже постійні стосунки, то, можливо, тут і теж якась, да, така буде з його сторони, з вашої сторони вашого партнера, да, якийсь обман, щось буде приховувати від вас, тому теж таке можливо. А можливо, і ви будете від свого партнера, да, щось приховувати на цьому тижні, да, щось будете да, робити, не розповідаючи йому своїх планів і своїх дій. Сфера здоров'я. Так, рицар монет говорить в цілому про стабільне, хороше здоров'я, але все одно монети говорять про те, що ви, вам потрібно працювати над своїм здоров'ям, слідкувати, як ви харчуєтесь, над своїм фізичним навантаженням, тому ось так, будьте якби уважними до свого здоров'я. І так, застереження на цей період. Так, карта порада. І так, застереження.
Так, король монет і карта порада, карта відлюдника. І так, застереження тут, якби, якщо, знову, якщо ви жінка, вас карти застерігають, що не потрібно покладатися на чоловіка, на його якусь фінансову підтримку, да, тому, можливо, ось так. А по карті пораді карта говорить про відлюдника, да, можливо, потрібно, да, якийсь період взяти для того, щоб знову відпочити, можливо, усамітнитись і якби вирішувати свої справи самостійно. Тому ось так. Ну, тут ще й, да, якби застереження в фінансовій справі, тому будьте обережні. Ну, і тут, якби, карта ще, да, знову король монет, якщо ви жінка, говорить про те, що теж якби не довіряти чоловікові, якщо він буде вам якийсь новий знайомий, обіцяти за ну, да, якусь підтримку, допомогу, тому, да, якби на цьому тижні будьте обережні з цим. Ну і карта порада, так як я вже й говорила, карта відлюдника. З однієї сторони, знову карта говорить, можливо, вам потрібно відпочинок, можливо, да, потрібно десь ем, усамітнитись, обдумати, що вам далі робити, які плани на майбутнє скласти. Тому отак, якийсь, да, аналіз свого життя зробити, своїх справ. Тому ось так. Ну і тут карта Рицар Кубків говорить про те, що, можливо, потрібно на цьому тижні десь поїхати, відпочити, отримати гарні емоції. Тому ось так. Ось такий тиждень для вас. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, підтримуйте відео лайками, якщо відео вам було корисне, цікаве. До зустрічі!